шостого червня журналісти України відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди колектив І Р Т та «Місто Плюс» прийшов привітати перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. За плідну творчу діяльність, високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медійної сфери у громаді він вручив працівникам телеканалів подяки.
Я скажу, що ви користуєтесь величезним попитом у жителів міста, тому що, в принципі, вони через вас черпають інформацію. Ми багато з вами якби і зустрічаємося на різних локаціях, то мені хотілося, щоб ми більше зустрічалися на тих локаціях, які дають позитив, емоцію, радість і, скажімо так, впевненість у завтрашньому дні.
Привітання з професійним святом цього дня отримали журналісти і від Полтавської обласної ради, Ес Бе У області. Подяку колективу вручили і представники сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії «Рейд».
Колеги, ми всі працюємо в одному інформаційному полі, ми всі працюємо на єдиному інформаційному фронті. Ми все робимо для перемоги, ми робимо зі своєї сторони, ви робите для того, щоб правильно висвітити дії наших захисників, дії наших гвардійців, щоб всі розуміли, заради чого ми усі йдемо до нашої спільної перемоги. Командування сімнадцятої Полтавської бригади, командир частини полковник Андрій Галущак вітає вас.
Дякую.
Да, дякую за багаторічну співпрацю.
Дякую.
У цей день ми не лише приймаємо привітання, а й відкриваємо двері телеканалу для всіх охочих його відвідати. Цього разу до нас завітали мешканці Маріуполя, які нині живуть у Полтаві. Частина з них вже стали постійними глядачами наших щоденних випусків новин. Тому, кажуть, цікаво було побачити усі секрети закадрового життя.
Дуже захоплююча екскурсія. Ми дізналися дуже багато. Якщо ти не талановитий, не креативний, ти на цьому телебаченні довго не затримаєшся, тому що е, екран усе бачить. Він покаже. Е, і е, тут нужні знання, винахідливість е, часом, креативність. Я при нагоді вітаю усіх полтавських журналістів і українських з цим дуже гарним святом, бо це ви заслуговуєте на це.
Робота журналістів зараз актуальна як ніколи, підкреслює директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик, особливо в боротьбі проти фейків, пропаганди і дезінформації.
Надзвичайно важливо сьогодні робота журналістів – це показати, розказати всьому світу про те, що відбувається в нас в Україні, про ту реальність, про ті злочини, які відбуваються, і про ту правду, яку Росія, наш ворог, хоче прикрити від всього світу. Сьогодні, вітаючи журналістів, я хочу також і подякувати всім тим, хто сьогодні нас підтримує, хто дає змогу виходити в ефір, працювати і показувати життя таким, яким воно є.